Світить та не гріє сонце золоте. Всім привіт! Сьогодні, нарешті, вже знімаю відео на спінінги, які ви вибирали. Я нагадую, що хто не перший раз на каналі, не в курсі. Вибирали під попереднім відосом, коли я обзор робив, не обзор, короткий огляд на оцей спінінг, вибирали конкурент в тій самій довжині. Це нам запропонували Daiwa Megaforce Jigger. 2,60 вона, до 18 грам. І Inquisitor Golden Catch там від 5 грам, але вдалося знайти від 7 грам. Безкоштовно дали потестити. Дайву купив, заплатив за неї 1400. І Дайва набрала більше всього голосів. Далі за нею йшов Інквізитор. Коли я написав, що вже я домовився з людиною, щоб взяти потестити, за нього перестали голосувати. І була ще Сафіна, за яку саме менше голосували. І я пробував, щоб знайти десь домовитися з кимось, щоб взяти половити. Не знайшов таких. Тому Сафіни не буде. Взяв ксесту, не знаю, буде сенс, не буде сенс кидати. Тут суть порівняння вже така, як конкурент Perfect Jig відсутня, тому що спінінги в різній ваговій категорії. І тому не тянем кота за тести. Перше, про що варто розповісти, це про чехли. Отакі враження. І катушку поставлю я 2000, щоб ну, підіграємо, скажімо, Perfect Jig. На його 2000 буде норм. От, зараз складемо і будемо пробувати. Так, перша у нас піддослідна це Daiwa. <clears throat> Виглядає вона супер. Ловив я всіма спінінгами, я нагадую. Перша вага буде 5 грам. Така приманка. М'який вклейка, м'ягенька. Ну, вклейка дуже класно відіграє. Чуйки нема. Тобто чуйка тільки є, коли натягнута вершинка. Отак. Тоді вже типу в руку передається. Так, тянеш навіть на 10 там грамах, чуйки в руку немає. Но за рахунок того, що вершинка відпрацьовує, вона ідеально відпрацьовує. Мені б, типа, мене до нього претензій ні. Він збалансований. За що я от говорив в тому відео, де я за того перфекта говорив, що він от я тримаю спінінг за 1400, народ. 1300 був, в флагмані була знижка якась там, я поки там собрався, то не купив. Збалансований ідеально. Тобто, от, бачите, переважується туди, чую я ту частину, тобто вся концентрація в мене не отут, як в Perfect Jig. Тримаєш от в Perfect Jig, хто тримав X1 першу генерацію X1, там так само, ти тримаєш просто, як ото палка обрізана, тримаєш кілок. Точно так само там. Тільки що там він довший, то чуть ще чути там щось там далі. Но ідентично воно практично. Ну, удобніший, понятно, він за X1.
Но відчуття ті самі, тримаєш кілок. От, тримаєш, концентрація вся перфекту отут, саме в цій моделі. Тут все чотенько там, вага, все, ти контролюєш приманку, отут можна нею все, ну, класно. Вообще, ну, типа, я здивувався, спінінг за 1000 з чимось, 400, і ідеально він збалансований. Кидаємо 5 грам. От, кидає чітко, вершинка прогинається. Мені, типу, якби вона може чуть жорстча. Але я думаю, що зробили саме таку м'яку, бо вони там точно не дурні сидять. Так як само і перфекта не дурні. Просто зробили меншу модель, може там класна, я неї не ловив. Вантаж, грузик 16 грам. І оця скільки? Ну, коротше, 18. Буде вершина тесту. Вже відчувається. От дивіться, як провалюється, прогинається вклейка. Якщо видно, да? Чути, що вже йому так, ну, провалюється. Тобто на 18 грамах кидати вже так в розмах. Може, вона там і не зламається, але, до речі, проводку робити нормально. Вершинка відіграє чітко. Просто що непонятно, чи там м'яко, чи там твердо. Ну, не розумієш, що там робиться. Отак, якщо... О, так чути, що твердо, якщо так тянеш. О, так стукає груз в дно і чути в руку, там, що там тверде дно. Ну так, як джигуєш, то нічого не відчувається. Просто по вершинці, навіть при тому, що це верхня вага теста. Тобто тут вся концентрація на вершинці. Но вершинка відпрацьовує чітко. Навіть при тому, що я привик все відчувати в руку, мені ловити ним комфортно, він збалансований, є баланс. Оп. І Інквізитор. 2,59, 7,28, да? 7,28 грам. 0,5 шнур, що катушка 2000 ця, бо 0,5 шнур стоїть. І щоб там мені кислотою не кидали за того перфекта, там, що товстий шнур, то я взяв 0,5, бо якщо нормальний спінінг, то в принципі люди утовщаються, товща нитка, менше обривів і туди-сюди. А якщо купляють глуху якусь там отакого от, типа, штуку, то утончається, бо нічого не чути, не в руку і вершинка не показує. Тому 0,5 шнур. Далі, спінінг мені зайшов, ну, бомба. Спочатку я не міг, ну, поки там до десятка закидів не кинув, тоді вже я все, він мені влився, все. Що мені перше кидалося, ну, але вага до 28 грам. Він, ну, товщий, там 1,3 десь сантиметра тут, Daiwa 1,2 і Перфект, ну він до 10. Перфект там щось 0,8 чи що сантиметра.
От, далі я покидав разів з 10 закинув, кидає він чітко, кидаєш там, дивишся, от куди. Я навіть з сестою не закидую так, то есть корч, я ним ходив після того, як зняв відос, я ще ходив ним десь днів 5, отак ввечері кидав. Просто кайфон. 18 грам мені тут чітко проти течії, кидаєш за течією, тянеш проти течії, все чітко. Тобто спінінг мені зайшов, я навіть захотів собі такий самий. Ну, саме іменно до 28, от саме цей. Тому що він мені сюди прямо на річку класний. Доколупатися до чогось, типу сказати, що щось там не баланс. Тут чітко збалансоване все, як ото в дайві. Ну, ні до чого не доколупаєшся по балансу. Тримаєш, приманка там. Все, концентрація там, не тут, там. Все класно. Кидає, ну кидає, я вам говорю, як сестрою, так не кидає. Прям під корчики кладуться на другий берег. Закиду я навіть на повну не вкладався, того що мені того закиду хватає, я навіть не вкладаюся. Ну, далеко кидає. Жорсткий, ото що незвично, що тут він жорсткий, типу. Але кажу, 10 разів я покидав, там може кинув і все. І вже мені все, він влився, все моє, і от я захотів, я хочу такий спінінг. Ну я ще <laughs> на човен хочу собі взяти якийсь на воблера, і виходить, ще той дисплей розбив, блін. І, коротше, трохи сума така накручується непогано, то треба подумати, або купити оцей, кидати тут ходити, або щось собі на човен, на воблера твічити. Вот. Ну, кажу, ні до чого тут взагалі не доколупаєшся. Ну, я сам не знаю, до чого тут доколупатися. Все чітко, чітко кидає, чітко стукає. Тут є, як відпрацьовує вершинка, відпрацьовує, можна дивитися по вершинці. Класно відпрацьовує, хватає. І так само в руку відбиває. Тут я цепляв тих 5 грам, і він в руку теж десь як стукає по дні, чути в руку. Тільки вже понятно, що на 5 грам він там вершинка практично не працює. Ну, бомба, мені зайшов класний. От порекомендували, дякую, хто рекомендував, от той бомба мені. І оцей класний теж. Зараз кидаю 16 грам. От. Пішло. От як кидаєш, так воно і летить, не вправо, не вліво. Тут як падає на дно приманка, то спінінг подає взаду так і відчуваєш. Тобто я можу дивитися от на камеру тут, да? Я чую, коли впала приманка на дно. Ну, бомба. Спінінг мені зайшов, взагалі супер. Я навіть здивувався, що до 4000 спінінг в ціні, він ну, настільки може бути збалансований, ну, я би сказав, ідеально. Чуйка є в руку і можна дивитися по вершинці. І 24 грами, і приманка десь грама, мабуть, 4 чи скільки. Тобто, може навіть чуть забагато буде, ніж, ну, десь 28 грам. Тобто, поверху цього, поверху тесту. Ну тут забагато цього, то я навіть не знаю, як сказати. Тобто, Коли я закидаю, от він жорсткий, якось, ну, при закиді треба, я просто не ловив на цю вагу, треба трохи покидати, бо не повністю я впевнений. Ну, звісно, барабанить об дно, що там всіх сомів побудить, тих 24 грама. Ну, то забагато мені його. Коротше, тут все класно, тут взагалі питань нема. До цього спінінга питань нема. Кажу, я ним ловив. Днів 5 ходив. І дуже бомба клас сподобався. Дуже сподобався взагалі. І тут уже Перфект джиг. Цепив, то есть 0,5 шнур. Не знаю, що тут нового, нічого не скажу. В принципі, що тут казати. Закинем. Скільки ним не кидаю, отут постійно щось хрустить. Отут. От якщо чути було в камеру. О, впав на дно, почув. От впав на дно, но вершинка так як в руку я не чую, но вершинка дуже якось так скудно передає оце все. От, воно впало на дно, на вершинку. От, я надіюсь, видно на цьому. От подивіться самі, щоб не казали, що я там що-то наговорив. От впало на дно, бачили? Тобто я в руку не почув і по вершинці ледь-ледь-ледь. От, впало на дно. Видно по вершинці? О, от пустилося. Ну вона, ну, нема такого, як от на тих двох. Тобто воно отак аж вистрелює. Воно ледь-ледь собі хопа, легенько. Через що я кажу, що тут по вершинці особого комфорту нема дивитися, бо треба прям придивлятися. І в чуйки як такої нема. Коротше, по 5 грамах, я думаю, все зрозуміло. Вершинка ледь-ледь помітно, дуже велика концентрація треба, щоб була. Плюс в руку не віддає. Даже на 5 грамах я кидав інквізитора, і тут, коли падала на дно, даже щось, як попадало на тверде, даже в руку передавало. Тут не передавало. І далі, коли, що інквізитор від 7, далі дайва вершинкою оці 5 грам відпрацьовувала ідеально. Тобто прямо так видно, коли відстрелює вершинка. Тут ні в руку немає. Немає, вершинка теж, треба придивлятися. От вам і порівняння, вже, щоб ви не говорили, дивіться на відео самі, хто там на мене плював. 10 грам плюс приманка. Видно, як вже відпрацьовує вершинка.
Тобто по 10 грам от я кинув без проблем. Тобто можна кинути більше. В принципі, писали, що його верхня вага тесту неправдива. Ну, вже бачу я при джигу, ну то вже він так, мені здається, на пределі. От, на 10 грамах. О, вершинка, бачите, як відпрацьовує. Тут погано. Передній раз добре. Тут щось аж затіпало неї. Щось зацепили, напевно. Тут відійшла. Я надіюсь, видно. От. Но чуйки. Тут взагалі нуль. Дивіться на вершинку. О, тут чуть-чуть відійшла, тобто на 10 грамах. Чуть-чуть відійшла. Відійшла. От тут ледь почув руку трохи навіть. Приманка вже близько, от. Скільки там? 7 метрів. Чуйку, про яку там тип якийсь писав, що аж дзвенить в ногу. Ну це бред. Вона не то, що в ногу, вона в руку не дзвенить. Тут вже на 10 грамах по вершинці видно. Але вона все рівно відпрацьовує далеко не так, навіть як на інквізитору. В інквізиторі вона отак, так само в ксесті, так само в брідені в мому. Вона отак, як типа, підстрелює, що аж в руку віддає отаке послаблення, типа, так вершинка працює. Тут нема того абсолютно. Тобто про ту чуйку, що там свистять, це все свістьож. От, і вершинка теж. От, Дайва не запарилася, зробила так. Чуйки ми не зробимо за таку ціну, там є в нас сума 1500. Робимо, коротше, щоб працювала ідеальна вершинка. Зробили спінінг збалансований, шикарно збалансований. Вершинку дали. Все, вершинка працює, ловиш, бачиш, що та вершинка отак маше перед очима, ти все контролюєш, не треба там отак прижмурюватися, придивлятися. В інквізиторі є і чуйка, є і вершинка працює. Добре, відстрелює, отак, видно, що тум-тум-тум. Тут, тобто і не там, і не сям.
А тепер узагальнимо. Буду я їх порівнювати по комфорту лову і по адекватності ціни. І не кажіть мені, що там не можна порівнювати, там бла-бла-бла-бла-бла-бла, що вони там різна цінова категорія, там може різні ваги, та вся фігня. Я думаю, це все придумано спеціально для того, щоб коли блогер тримає два спінінги, і щоб він не сказав, що якийсь там поганий, він проще йому сказати, що їх не можна порівнювати, бо цей до 5 грам, а цей до 4 грам. То все дурня.
І якщо ви мені сумніваєтеся, я думаю, вже не знайдуться ті, хто напише, що це відео проплачено. І якщо ще такі знайдуться, берете, йдете в магазин, в любий, берете в руки Perfect, от саме цю модель, чіпляєте сюди катушку і звертаєте увагу, на чому концентрується ваша взагалі увага, мозок, на чому концентрується увага. Якщо на цій частині спінінга це все погано, а тут так і буде. І візьміть Інквізитор, навіть не інквізитор, а дайву. Тут ще більш виражена оця концентрація уваги на вершинці. І чіпляєте на дайву катушку, і ви відчуєте різницю, у вас очі відкриються. Ви зрозумієте, про що я тут талдичу вже, яке відео. Про комфорт. В першу чергу комфорт. Не кільця Фуджі, не карбон там мільйон, 10-200 тисяч, а саме комфорт лову.
І так, Перфект. Я його списую як невдалу модель, саме цю модель. Якщо вже так хочете перфект, беріть коротший. Всі в коментах більшість писали саме за коротшу модель, що коротша класна. Якщо вже так, зайдіть отак, як я казав, порівнюйте, вчепіть катушку, порівняйте, і та модель, я думаю, точно буде краща. А може вона і офігенна, я не знаю. Ця ні. Все, забуваємо і не хочу навіть згадувати. Тепер інквізитор. Палка реально мені зайшла. Перші 10 закидів вона мені здавалась жорстковата. Потім як лягла в руку, ну просто кайф. Я ходив по річці в себе, 18 грам я кидав. Я 5 днів підряд ходив, просто вцепив саму більшу там 4 дюйма приманку, яка в мене була, гачок, груз 18 грам, і ходив, валяв там. Були покльовки щуки, чітко лупить, тільки що я не за те, що приманка здорова, велика, я ще там джигував швидко, ну бо щуку не заборонено ловити, я ну якби просто покидати. І 4 чи 3 покльовки було, навіть одна щука клюнула, що менша отака, вискочила прямо на берег, злякалась. І ну, в руку чуйка чітка. Тут є баланс по вершинці, отлічний. І так само чуйка в руку є. Чуйки достатньо для того, щоб чіпляти. От я ловив на один ПЕ по японській класифікації шнуром. І був би в мене 1,2, я би вчепив 1,2. Чуйка, що так, що так, її достатньо. Не треба уменьшатися там до 0,00, як оце люблять купити якесь гімно і шнуром оце компенсувати оту чуйку. Тут все присутнє. Претензій ніяких. Не знаю. Це не реклама, це я чисто кажу, як я відчув.
Ну, я навіть не знаю, що додати. Власник Перфекта сьогодні приходив, потримав дайву, потримав інквізитора. І ото хоче того перфекта продати. І інквізитора казав, може поговорити з людиною, яка оце нам дала на тест, може навіть купити в нього оцей беушний. Теж сподобався. Людина взяла три спінінги і відчула, що оце і що оце. Так, ну тут топ, рекомендую. І по дайві. В принципі, питань в мене до неї не було, поки я не почав ловити. Я оце стільки вона прийшла, я побачив цю вершинку, і вона мене так підозри почала викликати. Зараз я кинув 7 грам на, не 7, 10 грам я кинув на стиру, тут у нас. І вершинка постійно отак прогнута, отак. Тобто вже отого відігравання, отого такого як, не сильно так і є. Тут, виходить, вона для річки не підходить. Плюс вона точно не щуча. Вона м'яка і як вона ще буде виважувати, теж під питанням щуку. Для окунів, да. Тобто, я думаю, вона окунева. Її треба ще дотестити. Тобто рекомендувати як для окунів, в принципі, якби можна, але поки не буду. Надо відтестити, половити, і тоді можна сказати точно. Це для окуня, от вона на дальню закидає, все. З балансом тут ідеально все. Вообще все лучше даже, чим в Інквізитора, як на мене. Тому на дайву я ще зніму детальний огляд, половлю на мінімальних вагах, на максимальних, на середніх, зараз розтають водойми на стоячих водоймах. І відео я про її зніму. За інквізитор, я думаю, все зрозуміло, напевно. Ну, якщо когось цікавить, щоб детально, напишіть в коментарях. Якщо треба буде зняти там по низах його проганяти по всіх по верхах. В принципі, якщо власник його не скаже віддавати, то ще може встигну зняти і на нього детальний огляд. Якщо когось цікавить. Якщо ні, в принципі, думаю, ну, ні, то ні. І нагадаю, що у нас банка є, я створив, що всі бажаючі можуть кидати туди по пару гривень, і ми будемо купляти якісь на обзор там штучки. Назбираємо там 200 гривень, купимо якийсь воблер там, чи 500 гривень якийсь воблер може. Затестимо і розіграємо між тими, хто кидав гроші. Я думаю, це буде мінімум 50 гривень. І так як цей куплений з банку закидані гроші, і я ці купляв за ті гроші. І ми мали б його розіграти, але там були тільки мої гроші, ніхто не кидав, тому він поки що залишається в мене. Далі я подумаю, може ми його або розіграємо, ну побачимо. Будемо бачити. Всім дякую за перегляди, дякую за лайки, за підписки.